В сьогоднішню неділю ми чуємо слова святого Євангелія про те, як Господь зцілив людину розслаблену, паралізовану. До нього принесли паралізованого чоловіка. Велика кількість народу оточувала дім, де перебував Господь. Тому ті люди вийшли на покрівлю, розібрали покрівлю і через розібрану покрівлю опустили ноші із паралізованою людиною перед лице Боже. Ось Господь, подивившись на цього чоловіка, сказав: «Прощаються тобі гріхи твої». І в цей момент в домі сталося сум'яття. Там були багато книжників, законників, тих людей, які знали закон, тих людей, які читали священні книги, тих людей, які трактували священне писання. І вони стали дивитися одне на одного і стали між собою говорити, чому він вимовляє такі богохульства. Хто може прощати гріхи? Тільки Бог має владу прощати гріхи. І самі собі відповідали на своє питання, бо почули слова, хто може прощати гріхи? Тільки Бог. Але вони ніяк не могли повірити, що перед ними стоїть Бог, який вселився в людське тіло. Вони бачили чудеса, вони чули Його слова, вони інколи розуміли, і навіть душа їхня підказувала, що перед ними не просто пророк, не просто людина, яка має певний дар, а стоїть той, хто створив небо і землю. Але по-людськи, наскільки може мати людина високу освіту, але інколи, маючи певну освіту, не має розуму чи такого духовного стану розуміння. І ось вони начебто з однієї сторони розуміли, що відбувається, а з іншої сторони самі собі перечили. І ще раз запитували, хто може прощати гріхи? Один Бог. І ось Христос запитує їх, можливо, почувши чи духовно зрозумівши, що відбувається. Або знаючи, бо будучи Богом, Він знав, що саме відбувається в цей момент, коли Він вимовляє ці слова. Що легше сказати? Прощаються тобі гріхи твої? Чи сказати встань, візьми постіль твою і йди?
Звичайно, що говорити можна по-всякому. І кожен із нас, як людина, коли ми спілкуємося, чи когось зустрічаємо із рідних, із близьких, чи коли прощаємось із ними, чи коли вітаємо зі святами, чи просто вітаємо, ми бажаємо і здоров'я, і добра, і багатства. Але ми не маємо такої влади, щоб, побажавши, людина отримала це все. Ми можемо бажати, і ми щиро бажаємо, щоб людина, приклавши певні зусилля, здобула це все. І ось Господь запитує, що легше сказати? Тобто сказати можна, говори, говоріть і ви. Але що легше сказати? Прощаються тобі гріхи твої, чи встань, візьми постіль твою і йди. І звертається тоді до розслабленого і говорить йому: чадо, встань, візьми постіль твою і йди. І ось цей чоловік, який багато-багато років був паралізованим, відчуває, що в його тілі з'являються сили. Він може встати, і він піднімається з цього ложа, і бере це ложе, ці ноші на свої плечі, і виходить своїми ногами із дому. І, як каже нам євангелист Матфей, прославляє Бога за те, що Бог дав силу такі чудеса творити людині. На минулому тижні Свята Церква згадувала пам'ять святих мучеників Маккавеїв. Саме 1 серпня ми згадуємо великий подвиг тих, через кого сталося відродження народу. Тих, хто став істиною, вірою для тих, хто втратив віру. На цій неділі ми звершували відповідні богослужіння і ще раз і ще раз ставали твердішими у вірі своїй. Бо коли був захоплений юдейський народ і майже всі стали поклонятись ідолам, брати Маккавеї і невелика кількість людей залишались вірними Богові. І коли перед ними стояв вибір поклонитися ідолам і жити, чи віддати своє життя, вони вибрали інше. Вони вибрали істину, за яку не боялись постраждати. І всі брати, 7 братів, постраждали, а тоді і матір їхня упокоїлась. І вчитель Єлеазар, який наставляв їх у вірі, також був тим світильником, який не давав можливості душам, їхнім душам занапаститися. Цьому старцю, вчителю Єлеазару, також пропонували і честь, і славу.
Навіть обіцяли замінити їжу ідоложертвену на звичайну, тільки щоб він спожив це перед народом. На що він відповів, що я вже старий чоловік, я вже старець глибокий. Я буду знати, що ця їжа не ідоложертвенна. Але люди, які побачать, що я споживаю цю їжу, спокусяться. І вони загинуть, а я стану причиною їхньої загибелі. Тому він ще більше наставляв залишатись твердими у вірі. Але після того, як були знищені мученики Маккавеї, народ піднявся, народ очистився від загарбників і став вільним, і повернулись до шанування істинного Бога. Навіть сьогоднішні дні, дні викликів перед українським народом, ми також повинні розуміти, що ми маємо залишитись у істинній вірі. Ми не повинні втрачати надію на милосердя Боже, бо сьогоднішня війна, яка проходить в нашій державі, є не просто війною за землю, є не просто війною за територію, є війною за душі і за уми, є війною, ця війна за нашу свободу. Що таке свобода? Свобода – це той дар, який дав Господь людині. Вона є в Бозі, бо Бог має свобідну волю, і вона є в людині. Людина також має свобідну волю. Людина вправі вибирати. І ось сьогодні нам хочуть замінити це право, вкрасти нашу волю, вкрасти нашу свободу. Отже, сьогоднішня війна проходить і на духовному рівні. Ми не тільки повинні очистити свою землю від ворога, ми ще повинні очиститись від цього духовного зла, від цієї темноти диявольської, яка прийшла на нашу землю. Бо тільки очистившись духовно, ми і пришвидшимо перемогу нашу фізичну над північним ворогом, який прийшов на нашу землю. Тож хай приклад святих мучеників Маккавеїв буде для нас добрим, щоб ми навіть тоді, коли нас вбивають, пам'ятали слова священного Писання, яке говорить: не бійтесь того, хто тіло вбиває, бійтесь того, хто крім тіла може і душу погубити. Стараємось жити, не втрачаючи любові. Любові до Бога, любові до нашої рідної Матері України, любові до ближніх наших, до своїх сімей, до дітей, до батьків. Бо Ми не маємо права дозволити собі втратити любов. Коли втратимо, загинемо. Загинемо і фізично, і духовно. Коли зуміємо зберегти цю любов, то воскреснемо. І буде оновлена наша земля, і буде світити сонце волі над нами. І ця воля і свобода, як дар Божий, засіяє в нашій рідній Україні. А ми зможемо дякувати і прославляти милосердного Бога за те, що не покинув нас в нашій боротьбі, а був поруч із нами. Хай береже всіх Господь охороняє. Миру, добра і Божого всім благословення.
Помилуй нас грішних.